Нам знадобиться відрізок пергаментного паперу, бавовняна тканина потрібного розміру, шматочок вощини та праска. Ми ставимо тканину на пергаментний папір та рвемо нашу вощину на невеличкі шматочки та розкладаємо їх максимально по периметру тканини. А тепер загортаємо папір так, щоб сформувати своєрідний конвертик. Обов'язково накриваємо папером тканину разом з вощиною. А тепер готуємо праску. Вмикаємо та чекаємо до нагрівання. Прасувати можна на максимальній температурі, але без пару. Пам'ятайте про правила безпечної роботи з праскою. Обережно нагріваємо віск та намагаємося праскою розправити його по тканині. Якщо папір світлий, то дуже добре видно, чи однорідно розпливається віск, але ви можете привідкрити та подивитися. Віск вистигає майже миттєво, і ви одразу можете подивитися на готовий результат.